Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Вітання на Буковинській хвилі. Мене звуть Ірина Саннікова, і це програма «Про наболіле». Сьогодні у мене в гостях уперше у цій студії неймовірна дівчина, яка є терапевткою та ендокринологинею медичного центру «Базисмед», і звуть її Юлія Олександрівна Копилова.
Доброго дня.
Вітаємо вперше.
Вітаю.
Нагадаю нашим слухачам, інформація звучить на правах реклами. Отже, усі, особливо міленіали та й ті, хто старші за віком і хто молодші, говорять про одне. Коли здаєш аналізи, обстежуєшся і виявляється, що вони хороші, думаєш, о, витратив гроші дарма. Якщо здаєш аналізи і виявляються результати поганими, думаєш, о, господи, доведеться іще лікуватися, знову шукати гроші, знову вирішувати проблеми зі здоров'ям. Тож сьогодні намагаємося з'ясувати, які аналізи варто здавати, які не варто, можливо, є навіть такі, і де це зробити краще, яким чином і хто може у цьому допомогти. Отже, пацієнти думають, що аналізи здавати – це означає, що з них витягають гроші. Так це чи ні?
Дякую за запрошення. Перше, що би хотіла відмітити, що останні 5-7 років з'явилася дуже позитивна тенденція. Так? Населення України починає обстежуватися, так, і з'являється культура відношення до свого здоров'я.
Обстежуватись.
Все частіше маємо запит на профілактику і ранню діагностику захворювань. Але лишається і багато міфів, так як от ви запитали, да, чи потрібно обстежуватися профілактично чи ні, і чи є, наприклад, результат обстеження хороші аналізи, чи це викинуті гроші, чи дійсно це вартувало того. Хороший результат обстеження та хороший результат – це завжди ваш спокій. Це виключення захворювань, які мають безсимптомний перебіг. Тобто варто завжди це робити.
Тобто людину ще нічого не болить, а, наприклад, за аналізом крові вже можна сказати, що є якісь певні зміни.
Так. Якісь зміни, якась така, знаєте, підводна частина айсбергу, яку ми ще не бачимо, але можемо виявити за допомогою аналізів і вже надати кваліфіковану допомогу і попередити розвиток подальший.
А якщо, наприклад, порівнювати ось так от у ціні, умовно, у ціні і в користі аналізи, які ми здаємо для профілактики, умовно, щоб убезпечити себе, що все окей зі здоров'ям, і аналізи, які вже при підозрі на якесь певне захворювання. Що здавати приємніше для гаманця? Профілактичні аналізи, вони трошки виходять меншими за обсягом і за грошима теж?
Профілактика завжди краща і дешевша, ніж лікування вже існуючого захворювання. І, звичайно, це і приємніше для пацієнта, да? Профілактувати, отримувати результати щорічного чекапу, а вже ніж мати справу з захворюванням, та це вже зовсім інша історія, це більш затратно і для самого пацієнта, і для його сім'ї, звичайно.
Вже з якимись проблемами. Дуже важливе запитання, пов'язане із тим, що зараз в Інстаграмі дуже багато, наприклад, спеціалістів, які там отримали, можливо, диплом нутриціолога, можливо, цікавляться медициною, можливо, досліджують властивості різноманітних природних ліків і тому подібне. Ось, і вони теж мають таку схильність, свою властивість говорити про переліки аналізів, які потрібно здати людині. Інколи буває таке, що людина сама там десь з чатом GPT там, чи погуглила, і от все, мені потрібно здати умовно там якусь, наприклад, гормональну панель, там ще щось і ще щось. Коли взагалі це доцільно? Чи все ж таки потрібно йти до лікаря, аби він призначав перелік аналізів?
Хороше питання, актуальне і наболіле для лікарів доказової медицини. Коли пацієнт звертається до лікаря, його дії чітко регульовані і регламентовані та певною нормативно-правовою базою, а саме медичними протоколами, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, які, в свою чергу, базуються на міжнародній практиці. Так? Тому пацієнт навіть певним чином захищений від гіпердіагностики. Так? Цей алгоритм має такий принцип, знаєте, коли лікар рухається від причин
Найгірших.
найбільш вирогідних, да, до найменш вирогідних. Да? Тобто ми захищені. Захищаємо пацієнта і себе в тому числі від гіпердіагностики. І ще такий момент, знаєте, будь-хто може скласти цей список, але я завжди кажу пацієнтам, подумайте про те, а хто буде займатися інтерпретацією, да, цих аналізів. Бо навіть такі
Ну, дивіться, в лабораторіях виділяють рамочкою, якщо щось не так.
рамочкою, да.
І я вважаю, що мене це убезпечує. <laughs> До цього, подивилась в рамочці щось не ок.
Угу.
Все, тоді вже треба до лікаря.
Да. Але інтерпретувати, да, декілька рамочок, да, як вони поєднуються між собою, це лише людина, яка має відповідну кваліфікацію.
Як вони поєднуються між собою.
Навіть такі прості речі, да, як дослідження на вітаміни і мікроелементи, здавалося б, ну, побачив собі, що чогось не вистачає і приймаєш. Але є стани дефіциту, є стани недостатності, які передбачають різну тривалість лікування, різні дози, і, відповідно до обстеження подальше так само відрізняється при дефіциті і при недостатності. Це ми говоримо дійсно про такі прості речі. Про щось більш серйозне тут навіть і балакати нема про що. Це лише лікар.
А все ж таки, я чула таку думку, що загальний аналіз крові людина має здавати, ну, щонайменше там раз на півроку. Сама, без нагадування, а потім вже з цим аналізом йти до лікаря. А все ж таки, мені здається, що люди звертаються час від часу, ну, раз на півроку так точно до якогось лікаря. Чи є тут правда в цьому?
Загальний аналіз крові, да, він дійсно є рутинним. Да? Що це означає? Що він є обов'язковим раз на рік або на півроку. Чому? Бо він може наштовхнути вашого лікуючого лікаря, сімейного лікаря, та, на певні думки відносно вашого здоров'я. Ну, тобто є дійсно якісь рутинні аналізи. Це глюкоза крові, загальний аналіз сечі, клінічний аналіз, вони є базовими, рутинними, які дають загальне уявлення. Тому так, це актуально.
Отже, все ж таки, єдиний аналіз, який можна здавати самостійно без призначення лікаря, це загальний аналіз крові, так?
Я би жодні аналізи не здавала без призначення лікаря, скажімо так, навіть клінічний аналіз крові. Все ж таки є доступ абсолютно у всіх зараз в онлайн, офлайн форматі до свого лікуючого, до сімейного, до лікарів вузької спеціалізації. Ну, краще завжди узгоджуйте ці речі.
Добре, інакше тоді запитання. А як же встояти перед неймовірно вигідними акціями, які часто бувають від лабораторій? Наприклад, там суперчекап, наприклад, якийсь повний, там, чи ще щось. Все ж таки, хочеться дізнатися більше про свій організм? Що тоді робити? Дзвонити спершу лікарю, казати, такий є чекап, така гарна ціна, <laughs> що робити?
Так, дійсно, багато пропозицій класних і вигідних. З досвіду і практики можу сказати, що універсального чекапу не існує, на жаль. Бо неважливо врахувати вік, спосіб життя, да, хронічні захворювання, спадковість, да, має велике значення. Тому чекап – це така штука, яка складається індивідуально. Але деякі непогані базові речі для молодих пацієнтів, я вважаю, що може бути, має місце.
Окей, а як взагалі лікарі ставляться до різноманітних домашніх тестів? Наприклад, тест на ферритин, глюкометр, наприклад, так, який може сказати про рівень цукру.
Угу.
Щось інакше, наприклад, експрес-тести на той самий ковід чи грип. Це інформативно чи ні?
Теж актуальне питання, дякую. Таке епоха діджиталізації, да, і навіть люди старшого віку, вони активно користуються цими всіми гаджетами, їм дарують родичі. Я скажу так, в дослідженні і в контролі кожного захворювання є якийсь золотий стандарт. Да? Наприклад, якщо ми говоримо про цукровий діабет, то золотим стандартом для контролю є саме венозна кров натще. Але для самоконтролю глюкометр є незамінним, бо взагалі на нього, звичайно, можна орієнтуватися. Да? Це будуть не зовсім точні показники, на відміну від венозної крові натще, але взагалом, да, похибка, великий стрибок, звичайно, взагалом, да, пацієнт, звичайно, що орієнтується класно по глюкометру і вже бачить, якщо день, два, три показники були одні, да, а там раптом щось що має дійсно за межі виходити, він, звичайно, відразу звертається до лікаря.
Але якщо буде якийсь там великий стрибок, так? Скажіть, так от ми вже з вами майже поріднилися у цій студії.
Угу.
Отак от як своїй вже добрій знайомі, скажіть, чи є взагалі якісь такі аналізи, які є насправді лише маркетингом? От щоб ми так по секрету от їх тут не здавали.
Так, не зовсім маркетинг. Деякі лабораторії.
Я знаю, зараз всі на непереносимість глютену здають, на непереносимість лактози. Це тренд. От, якщо щось не так, то напевно тобі молочку не можна.
Так. Я скажу так, деякі аналізи є не зовсім обґрунтованими. Да? І можна це назвати все ж таки якимось маркетинговим ходом. Я би хотіла тут відмітити більше навіть не лактозу і глютен, а більше відмітити онкомаркери. В більшості, на жаль, це омана. Так, онкомаркери по крові в більшості своїй використовуються для контролю лікування вже існуючого захворювання. Для первинної діагностики, на жаль, вони не підходять.
А чому? Тому що не буде тієї концентрації у крові на початковій стадії, чи як?
Для кожного онкологічного захворювання є, от знаєте, цей золотий стандарт, те, що вже звучало, да? Він чітко прописаний лікарями відповідної нозології. Онкомаркер по крові – це лише для контролю. Немає первинного, бо онкомаркер може бути підвищений і при запальному процесі відповідного органу чи системи. Не можемо опиратися і лише на цій підставі виставляти такий діагноз.
То що абсолютно неможливо прямо на такій нульовій стадії дізнатися, чи є в людини захворювання таке страшне. Це тільки треба якісь суперґрунтовні методи робити.
Знову, да, повертаємося до цієї фрази золотий стандарт.
Загальний аналіз крові?
Да? Тобто, відповідно, для жінки є обов'язковим, да, звернення до гінеколога раз на рік. І гінеколог чітко проговорює, да, алгоритм, як убезпечити себе від раку молочної залози, наприклад, да, розповідає, як правильно жінці того чи іншого віку робити обстеження для того, щоб на ранній стадії виявити, наприклад.
Угу.
Да.
Зрозуміло, дякую. У нас є ще буквально хвилинка часу для нашої розмови. Пропоную зараз погратися, ну, якщо можна так назвати, правда чи міф?
Добре.
Так чи ні?
Угу.
Перед здачею крові обов'язково потрібно нічого не їсти цілу добу.
Звичайно, що ні.
Окей, ні.
Ні.
Один загальний аналіз крові може показати всі можливі хвороби.
Ні. Це міф.
Алкоголь не впливає на результати аналізів крові.
Впливає.
Колір сечі завжди показує хворобу.
Ні.
Сечу можна здавати в будь-яку баночку, навіть з-під їжі, якщо її помити.
Не бажано.
Якщо нічого не болить, аналіз сечі не має сенсу.
Має.
Сеча завжди стерильна.
Ні.
Можна навіть визначити діагноз на запах сечі.
Частіше ні, але сенс має.
От ми і отримали відповідь, чи нюхають <laughs> сечу в лабораторії.
Так нюхають, так нюхають.
Окей, добре, зараз важча артилерія. Аналіз калу роблять лише дітям, для дорослих це не інформативно.
Інформативно.
Паразитів видно неозброєним оком у калі. Якщо не бачите нічого, то аналіз не потрібен.
Можна побачити, якщо тільки дуже пощастить. Не завжди, далеко не завжди.
Якщо ж дуже великі виросли, так?
Да.
Ага, <laughs> зрозуміло. Ну що ж, на цій чудовій ноті <laughs> будемо говорити вже до побачення.
Дякую.
Я сподіваюся, воно буде обов'язково дуже скоро. Нашій гості на сьогодні – це Копилова Юлія Олександрівна, терапевтка та ендокринологиня медичного центру «Базисмед». Поговорили про аналізи сьогодні. Сподіваємося, що після цієї програми здорових буковинців побільшає. Дякуємо, пані Юлю.
Дякую за запрошення. До наступних зустрічей.
Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».